Тернопіль в ефірі. Дякую, що ви з нами. Я вже готова розповісти про все, що сьогодні обговорюють у місті та області. Отож, новини. Потерпіла не з'являється на судові засідання, тому розгляд справи Струня продовжать без неї. Таке рішення ухвалили у міськрайонному суді. Зазначимо, Олега Струня звинувачують у вбивстві двох неповнолітніх. Смертельна аварія трапилася 16 років тому, а чоловік зізнався у скоєному лише у 2021-му. Тим не менше, суд досі не може винести вирок. Наразі не допитали ще одну потерпілу у справі. Засідання вкотре перенесли і сьогодні, а вже 27 грудня суддя почне розгляд і дослідження документів у цій справі. Хто як хоче, той так їздить і ходить. Хаос на дорогах Тернополя у час пік. Все через вимкнені світлофори. Пішоходи і водії скаржаться одні на інших. Внормувати ситуацію пробують патрульні, вони стають регулювальниками на перехрестях, але, кажуть, більшість просто не знає правил дорожнього руху і не виконує їхніх вказівок. Більше про ситуацію розкажуть наші журналісти. Вони побували на складних перехрестях, говорили з пішоходами, з водіями, а також нагадають вам головні правила регулювальника.
Відключення електроенергії – це проблема не лише побутова у квартирі чи будинку. Через відімкнення світла не працюють у Тернополі деякі світлофори. Тож ми вирушаємо з оператором перевірити, яка ситуація на найбільш складних ділянках і на найбільш складних перехрестях, а також що думають люди. Хаос в години пік. Так можна назвати перехрестя у Тернополі, коли вимкнені світлофори. Люди переходять дорогу коли хочуть і де хочуть. Водії, забуваючи, що без світлофора діють розмітка і знаки, їдуть, аби першими проскочити. Це навіть часом виглядає комічно, якби не було трагічно. Адже аварії останнім часом на перехрестях трапляються щоранку і щовечора. Свідком такого колапсу часто стає наш оператор Андрій. Їдучи на зйомку чи на роботу, помічає, які місця в час блекауту найскладніші.
Ось, наприклад, на ринку, де постійний рух, люди перебігають один перед одного. Я б на місці муніципалів сюди поставив регулювальника, оскільки тут є небезпека для життя і здоров'я пішоходів.
Окрім ринку, складна ситуація і на перехресті з Луки 15 квітня Купчинського. Тут навіть за час зйомки бачимо, як жінка вичікує і через дві суцільних перебігає дорогу.
Порушую дуже правила руху.
Ви порушуєте?
Ну, а як же ж?
Бо неправильно прийшла.
І якщо вдень її водії помітять, то ввечері такі порушення людям можуть вартувати життя.
Люди, які перебігають дорогу ввечері, є взагалі окремою загрозою. І в першу чергу для своєї ж безпеки. На перехрестях і пішоходах деякі з них навіть не включають ліхтариків, а просто в темному одязі, в куртці, в штанах, в капюшонах просто перебігають дорогу, бо вони думають, що якщо вони на пішохідному переході чи на світлофорі, то їх має зразу машина пропустити.
Кількість аварій у Тернополі збільшується. Щодня поліцейські подають інформацію про постраждалих чи загиблих пішоходів. Але тернополяни переконують, водії теж необережні.
Якби не гнав тут на пішоході, наприклад, на тій вулиці, тут не треба гнати. А він десь він інженер. Тут до 60 кілометрів навіть не можна їхати. А вони їдуть все одно.
Тут складне перехрестя, так? І для водіїв, і для пішоходів.
Ну я ж тут навіть вон, навіть там, коло лікарні, там каже, що не можна чи переходити, а він їде все одно, їде, а особливо від лікарні той правий поворот. Ти вже йдеш по переході, а він вже пре, бо він має переїхати, ще й сигнал.
А водії наголошують, без світлофорів складно порозумітися на дорогах, тому потребують регулювальників.
На перехресті там біля катедри на Східному тільки раз регулювальник, ну він постійно там працює. Тут на перехресті ніколи в житті не було, тут ніколи не було. Ти не знаю, пішоходи всі чорні куртки вдівають, їх майже не видно. Тільки деякі розумні люди беруть фонарик і їх видно, або щось таке, що світло відбиваюче. А так, то ну, я б не сказав, що легше стало їздити. Діти, ну, дітей майже ніколи не бачу. Якщо бачу, то вони з батьками переходять, як все як має бути. А також, що перебігати, то ні.
Регулювати рух на складні перехрестя виходять патрульні поліцейські, але ж не можуть стояти цілий день чи на всіх локаціях.
Зазвичай регулювання потрібне саме тоді, коли йде час пік, коли більший потік транспорту і саме коли вимкнене регулювання дорожнього руху світлофорами, коли відсутня електроенергія. Найбільш складніші перехрестя в Тернополі – це є перехрестя 15 квітня Злуки, Степана Бандери Коновальця, також Руська Замкова. Це такі три найголовніші перехрестя, які нам доводиться регулювати рух.
Патрульні просять водіїв та пішоходів повторити або ж вивчити правила регулювальника, бо поки що більшість, навіть коли бачить вказівки, їдуть хто як хоче.
Ці жести потрібно вивчити, хоча їх небагато, всього-навсього три, і кожен якби поставився до цього свідоміше, то, мабуть, в нас би не було такої проблеми, що або водій, або пішохід не знає цих жестів і створює перешкоду іншим учасникам дорожнього руху.
Отож, перший жест – рука вверх.
Жест регулювальника, який забороняє всім учасникам дорожнього руху продовжувати рух.
Другий жест – руки вбік.
Руки можуть бути як опущені, так може бути одна рука до грудей, інша опущена. Цей жест дозволяє переходити пішоходам за спиною і перед грудьми.
Іншим учасникам, тобто водіям, цей рух дозволяє проїжджати з рукава в рукав, образно говоря, і повертати праворуч. Рух на спину, на груди заборонений.
Третій жест. Одна рука прямо, друга вбік.
Цей жест, коли я стою, наприклад, от до цього, до камери, цей жест регулювальника дозволяє поворот тільки праворуч.
Жести регулювальника ігнорувати не можна. Це порушення правил дорожнього руху. Штраф 510 гривень. І пам'ятайте, нам не страшний жоден блекаут, якщо кожен, і водій, і пішохід, буде дбати про власну безпеку і безпеку дорожнього руху.
Низькі температури і велика вологість можуть спровокувати обмороження та загальне переохолодження організму. Спочатку людині здається, що їй зовсім не холодно, однак лікарі кажуть, що саме при таких ситуаціях найчастіше до них і потрапляють постраждалі. І звертаються переважно на другий, а то й третій день, вже тоді, коли кожна хвилина для лікування важлива. Як запобігти переохолодженню та обмороженню і чи існують народні методи, дивіться у сюжеті.
Тернополянка Леся Липак близько 20 років торгує на ринку. Жінка каже, найважче працювати взимку, бо дуже холодно. Та все ж за стільки років практики, говорить, має кілька секретів, як не захворіти.
Вдіватися треба теплі штани, <laughs> теплі капці, щось кілька одьожок зверху ще, щоб було тепло.
Розповідає, що сьогодні одягнула 6 шарів одягу і постійно рухається, аби не змерзнути. Її колега Марія радить подбати про хороше взуття.
Ну, звичайно, що треба брати і обув якусь таку, щоб зігрівала, і шкарпеток одягати більше, і сюди теж одягатися потепліше, светри, пару светрів одягати, зверху якусь таку плотну куртку, щоб вона дійсно зберігала тепло.
Медики підтверджують, що від низьких температур першими страждають ноги та ступні.
Може бути навіть при нульовій температурі, коли є тісне взуття і підвищена вологість, і підвищене потовиділення. Це так вона називається траншейна стопа. Також фактори це є погане взуття, значить погана неякісна одежа, а також супутні захворювання судинної системи, цукровий діабет, наприклад, та інші.
Найдієвіший спосіб – це одягнути кілька шкарпеток, а у взуття запхати додаткові устілки. Зараз на ринку їх є великий вибір.
Такі устілки, вони не промокаючі. Це є от, Послідки і отакі от. Це тепліше, ці трошки тонші.
Вони.
Такі є по 10 гривень.
А оці по скільки?
Ці 35, такі по 40, вони теж не промокаючі.
Якщо ваша робота передбачає довге перебування на відкритому повітрі, то варто подбати про зігріваючі напої, взяти в термос зі собою солодкий чай або ж каву. Спиртне лікарі при мінусовій температурі вживати забороняють, адже це може спровокувати обмороження або загальне переохолодження.
Перший ступінь – це є почервоніння і незначний набряк. При другому ступені, окрім почервоніння, набряку вже можуть бути міхурі, які наповнені серозною рідиною, світлою рідиною, а також порушення чутливості. А третій, четвертий ступінь – це вже є глибокі ураження.
При найважчих третьому та четвертому ступені людина потребує пересадки шкіри або навіть ампутації кінцівок. Тому варто звернутися в лікарню при перших проявах обмороження. Медики кажуть, що наразі у цьому році морозів сильних не було, але люди вже зверталися з переохолодженням. І додають, що обмороження та переохолодження може бути навіть при низькій плюсовій температурі, коли сиро.
Зігрітися, попити теплого чаю, кави, зарядити телефон чи навіть попрацювати, поки вдома немає електроенергії. Все більше пунктів незламності з'являються в Тернополі. В кількох із таких із назвою «Тепле місто» побувала сьогодні наша знімальна група. 17. Саме стільки мобільних та стаціонарних пунктів обігріву діють у Тернополі зараз. Ми у пункті «Тепле місто» на вулиці Лисенка у приміщенні територіального центру. Він працює цілодобово, зазвичай є світло, але і генератор про всяк випадок теж тут є.
Ми їх напоїмо теплим чаєм, можна перекусити, є якесь печиво. На даний момент в день в нас також чергують і працівники поліції, є працівники також наші лікарі, які можуть надати якісь консультації.
Та переважно заходять люди підзарядити телефон чи павербанк, додає Віталій Хоркавий. Навіть приходять попрацювати.
Працюють в нас вчителі, які віддалено працюють зі своєї роботи. До нас приходять також ті люди, які працюють в програмному якомусь забезпеченні, IT-технологіях. От, якщо в них немає вдома електроенергії, вони мають можливість прийти до нас.
А це пункт «Тепле місто», який облаштували в приміщенні обслуговуючого підприємства «Східний масив» на проспекті Степана Бандери. Він працює не цілодобово, а з 8 до 17 години. Тут є переноски, аптечка, чай, кава та смаколики.
Люди звертаються дуже часто. Здебільшого це є молоді або старші похилого віку люди. Хто загрітися, це вже старші люди, щоб зігрітися і в туалет сходити, бо тому що не завжди і ліфт може зупинитися, і вони чекають на той період часу, поки не працює ліфт, поки немає світла. А молоді люди здебільшого з своїми гаджетами.
Додамо, пункти «Тепле місто» зараз працюють, зокрема, у Центрі наук, на залізничному вокзалі, у Пласті, а також в приміщенні обслуговуючих підприємств «Люкс» і «Фаворит». Також діють мобільні та стаціонарні пункти незламності від ДСНС.
Далі ж про допомогу від Червоного Хреста. До 15 грудня триває реєстрація внутрішньо переміщених осіб вразливих категорій та сімей, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років. Виплати здійснять у рамках проекту «Підготовка до зими». Оригінали документів та їх копії можна подавати за адресою місто Тернопіль, вулиця Мостова Бічна, 6, з 10 до 16 години. Додамо, що за підтримки Швейцарського Червоного Хреста вже зареєстровано більше ніж 1500 внутрішньо переміщених осіб, а також 1200 осіб з місцевого населення на виплату одноразової грошової допомоги. Продовжуємо Вифлеємський вогонь вже в Україні. Наші пластуни його зустріли і привезли до Тернополя. Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція із нагоди святкування Різдва Христового. Мета заходу – передати вогонь усім, хто потребує допомоги у передріздвяний час.
Тернопільські пластуни привезли у наше місто Вифлеємський вогонь миру. Така традиція існує уже десятками років. Щорічно напередодні різдвяних свят пластуни отримують лампадку на кордоні України. Цього року вогонь їм передали словацькі скаути. Сам вогонь із Відня.
Сьогодні ми будемо приймати Вифлеємський вогонь миру. Це щорічна скаутська акція, яка вже поспіль 31 рік у нас є в Україні. Ми перепалюємо цей вогонь, і вона приурочена на честь народження Ісуса Христа. І головною метою є поширення цього вогню школам, церквам, громадам, державним установам і всім сім'ям, які потребують любові і затишку.
Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна скаутська акція. Основна мета – поширення символічного полум'я із місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Цей вогонь є символом доброї справи і миру.
У нас є учасники, є курені в нашій станиці, між якими буде розподілена певна кількість установ, і вони будуть цей вифлеємський вогонь поширювати серед своїх знайомих, серед батьків, серед місця праці батьків і також по друзям, по близьким родинам.
Цей вогонь нехай запалить в наших серцях, в наших оселях, серед всіх тих людей, до кого він прийде, впевненість в перемозі, впевненість в тому, що мир прийде, але тільки тоді, коли ми переможемо. А це означає, що ми повинні всі об'єднати свої зусилля і, передаючи цей Вогонь миру ми повинні теж кожен ставати борцем за Україну, кожен повинен ставати волонтером, кожен повинен прикладати всі зусилля для того, щоб наблизити цю перемогу.
Яна Чайковська цього року є координаторкою акції. Каже, надалі цей вогонь пластуни планують передати у державні установи, школи та сиротинці. Розповсюджуватимуть його до Різдва, щоб усі бажаючі могли запалити свічку на столі у святвечір.
Щороку пластуни приділяють неабияку велику увагу при передачі Вифлеємського вогню миру, і цей рік не став винятком, але цього року акція набула зовсім іншого сенсу. Окрім звичних для нас церков, установ, різних сиротинців, ми також хочемо понести вогонь потребуючим сім'ям наших пластунів, які, на жаль, через повномасштабне вторгнення не можуть бути разом.
Наразі лампадка із Вифлеємським вогнем миру знаходиться на пластовій станиці. Пізніше палаючі лампадки передадуть і у церкви Тернополя. А поки усі охочі можуть прийти у пластовий центр, що на вулиці Федьковича, та взяти вогонь, занісши у свої домівки.
Хотіли подарувати радість та тепло херсонським дітям. У Тернополі школярі організували акцію «Миколай крокує від Тернополя до Херсона». Для херсонців школярі зібрали канцелярію, солодощі, іграшки та навіть самостійно випікали і розмальовували медові пряники. Про все це розкаже наша Олеся Липчак.
Миколай крокує від Тернополя до Херсону. Наші школярі організували збір канцелярії, іграшок та солодощів. Усе це поїде в Херсон. 11-річна Вероніка зараз вчиться у 10-й школі. Приїхала до Тернополя з Берислава Херсонської області. Пригадує, з батьками втекла з рідного міста за день до окупації. А тут збирає речі, щоб сформувати подарунки дітям в іншу область.
Я розмальовувала ці пряники, бо знала, що може поїхати ці пряники до моїх друзів, до моїх родичів, однокласників. Ну, я дуже вірила, що його звільнять Берислав, всю Херсонську область, і цей момент настав.
Акцію школярі підтримують охоче, адже кожен розуміє, наскільки важливо зараз допомагати усім, хто того потребує. Зокрема, і дітям зі східних регіонів України, які через повномасштабне вторгнення можуть залишитись без подарунків від Миколая. Окремими дарунками для дітей з Херсону будуть медові пряники. Їх місцеві школярі спекли самостійно.
Ми розмальовували пряники для дітей з Херсону, щоб передати їм також свято, щоб у них не лише був смуток та голод, а щоб також на них попадали промінчики радості та тепла.
Вчора всім класом розмальовували пряники, які 10 клас випікав у суботу для дітей з Херсону. І це ми хотіли показати наші західні звички, наші західні традиції.
Ми хочемо принести цими пряниками, речами якусь маленьку новорічну радість людям, дітям, які там є. Для них буде це приємно.
Всі
Активно долучались до цієї акції. Наш клас також активно долучився. Ми приносили багато різних розмальовок, солодощів. Ми також робили пряники для дітей з Херсону, щоб вони змогли відчути смак Різдва, смак свят, щоб вони відчули себе трішки щасливішими після всіх жахіть, які вони пережили в окупації.
Волонтерка Юлія з Херсону, але від початку вторгнення Росії живе в Тернополі. Саме вона координуватиме передачу подарунків до міста.
Дуже вдячна всім діткам, всім батькам школи номер 10 міста Тернопіль. Збирають дуже багато речей, ковдр, продукти харчування. Зараз акція відбувається в цій школі, дітки малювали прянички. Все це буде передано дітям Херсонщини, бо там зараз ідуть обстріли. На жаль, свята не буде, діти ховаються в підвалах, ховаються в коридорах, але добрі серця, добрі люди допомагають і з любов'ю відправляють все на Херсон.
Директор Тернопільської школи розповідає, що влітку херсонські волонтери побували в навчальному закладі та знімали міні-серіал. Тож таким чином тернополяни вирішили віддячити і допомогти.
Між вчителями і учнями поспілкувалися і кажемо, давайте ми допоможемо ще з чимось. І було вирішено започаткувати таку акцію, вона називається «Миколай крокує з Тернополя до Херсона». І зібрати дітям, не тільки дітям, а людям, які є там, зібрати солодощі, зібрати канцелярію, зібрати іграшки.
До акції можуть долучитися не лише учні, а й усі охочі. Приносити іграшки, канцелярію чи солодощі можна до 14 грудня. Далі пакунки відправлять до волонтерів Херсону, а вони передадуть усім тим, хто того потребує.
Ще одна історія: співала і поширювала кавери для своїх соцмереж і опинилась на іспанському талант-шоу, щоправда, лише голосом. Голос юної тернопільської співачки озвучив танцювальний виступ дівчинки, яка через війну опинилася в Іспанії. Про це дивимось.
Голос тернополянки Христини Микити нещодавно лунав на іспанському шоу талантів. Твір Володимира Івасюка «Пісня поміж нас» у її виконанні став музичним супроводом виступу на шоу талантів. Юна черкаська танцівниця Злата Хоменко через війну опинилася в Іспанії. Христина співає з дитинства, бо її тато також займається музикою. Вона мріє стати співачкою та розвивати українську музику. Дівчина час від часу у своїх соцмережах поширює відеокавери на різножанрові пісні. Найпопулярнішою стала саме пісня Володимира Івасюка. Христина розповідає, дівчинку, яка танцювала під її спів, особисто не знає. Батьки маленької Злати випадково знайшли відео у соцмережах і зрозуміли, що це буде найкращим озвученням танцю, який їхня донька присвятила Україні.
До мене написала мама Злати від імені Злати, що їм дуже сподобався мій кавер на цю пісню. І Злата хотіла би, ну, ніби її ставили хореографію під цю пісню. Вона хотіла вибрати в пісню Скорика мелодію, але це було дуже важко морально танцювати під цю пісню, і вона їм дуже сподобалась. Вони тому вибрали її.
Розповідає, коли дізналася, що виконання її каверу лунатиме на великій сцені за кордоном, то дуже здивувалась, але раділа, що саме цю українську пісню почують іноземці. Христина виступом Злати задоволена. Розповідає, що перед виступом хвилювалась за дівчинку, наче за рідну.
Я була шокована трохи, бо в мене такого ще ніколи не було. Дуже переживала за Злату, щоб вона далі прийшла в фінал. Вона таки в фінал прийшла, і я надіюсь, що вона виграє.
Викладач Христини вокальними здібностями студентки задоволений, як і кавером, який лунав за кордоном, адже дівчина має сильний голос і працювати з ним одне задоволення.
Досить вдалий був запис, вона заспівала гарно, красивим тембром і показала і кантилену. Ну і, звичайно, характер того твору. Він такий наповнений емоційністю, так, і змістом. Ну і це, звичайно, в поєднанні з танцем воно дало свою таку лінію.
Зі Златою Христина час від часу спілкується. Вони одна з одною діляться тим, як люди поширюють виступ та обговорюють його в коментарях.
Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені, вдалині. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Зараз дівчина працює над своїм голосом, бо мріє показати свої вокальні здібності у великих шоу.
І на завершення випуску про погоду. Завтра, 14 грудня, буде ожеледиця. Перший рівень небезпечності, опадів не очікують, але прогнозують слабкий туман. Температура буде вночі 5-10 морозу, а вдень 0-5 морозу. Вже 15 грудня буде невеликий і мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Температура впродовж доби від 3 морозу до 2 тепла. А 16 грудня знову опади у вигляді мокрого снігу та дощу. На дорогах ожеледиця, температура впродовж доби буде від 2 морозу до 3 тепла. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині ви були з нами. Я, як завжди, бажаю вам спокійного вечора з вірою в перемогу України.